Вітаю! Хочу зізнатися, що багато істин, які я знаходжу в Біблії, вони здаються, ну, занадто простими для того, щоб виглядали як правда. Тому що Біблія нам говорить, що якщо ви щось просите у Бога, і якщо ви вірите, вам це буде дано. А, або молитися для того, щоб отримати, або те, що ми маємо наше зцілення, не тільки ми маємо право отримати від Бога зцілення, а воно вже даровано нам так само, як і всі інші благословіння. І ось тут виникає деяка проблема. І проблема навіть не з обставинами, не з симптомами, а найбільша проблема – це те, що відбувається в нашому розумі, тому що наш розум, він не може сприймати такі прості а, істини і такі прості рішення, які нам пропонує Бог, тому що на його розумінні все має виглядати зовсім інакше, більш якось складно. І тому шлях до зцілення, шлях до благословіння, він у нас бере дуже багато часу, ніж е, насправді для цього потрібно. Є одна чудова біблійна історія, яка показує, як приймати чудо від Бога, якщо ти маєш слово і обітницю для своєї ситуації. Це друга книга царів, п'ятий розділ. Я буду читати з дев'ятого вірша. Тут мова йде про одну людину, сирійця на ім'я Нааман, який хворів на проказу. І ми розуміємо, що це дуже серйозне захворювання. І ця людина, він був а, високопосадовець в сирійській армії, дуже впливова людина, але е, ніяким іншим шляхом він не, не мав можливості зцілитися, тому він звернувся до Божого пророка в Ізраїлі на ім'я Єлисей. І от Неєман прийшов до пророка. І далі я читаю. І ось Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: піди й сім разів занурися в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим. Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа, свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки, Авана, та Фарфар не краще від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг викупатися у них, щоб стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли і заговорили з ним і сказали: «Якби наш батько пророк наказав зробити щось важке, то хіба не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим». Нааман послухався, пішов, сім разів занурився в воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло молодого хлопця. <clears throat> Ось ми бачимо чудовий приклад а, про те, що ми з вами сьогодні говоримо. А, Нааман е, звертається до пророка, пророк йому каже: добре, сім разів потрібно зануритися в річку Йордан, і ти будеш повністю здоровим, ти <clears throat> отримаєш своє зцілення. І Нааман обурився, тому що він, ну, знаєте, він дуже <laughs> відверто і щиро сказав: я очікував, що вийде пророк, що він якось особливо помолиться, потім у нас будуть мурахи по шкірі, потім він скаже якісь там дивні такі слова, потім віддасть мені якесь складне завдання, щось таке зробити, і після цього він ще поводить своєю рукою наді мною, <clears throat> і тільки тоді я оздоровлюсь. Але він сказав тільки зануритися. І от ця людина майже <clears throat> не позбавила себе такого чуда зцілення, якщо б не його слуги, які сказали: послухай, цар, а якщо б пророк тобі сказав зробити щось складне, ти б зробив? І той сказав: так, я би тоді сприймав, що це дійсно серйозно, що ну, це дійсно варте довіри. Вони сказали: добре, то тоді чому б тобі не зробити те, що він каже зробити просте, сім разів окунутися в Йордан? І тоді він послухався і отримав своє зцілення. Ви знаєте, що багато біблійних істин, вони звучать дуже просто для нас. І це нам заважає, тому що коли ми читаємо «покладіть руки на хворих, і вони будуть здорові», нам здається, що цього ще недостатньо, має бути ще щось. Ми маємо або щось ще відчувати, або і бачити якесь видіння, або треба, щоб місяць мати піст, або ще щось. Ви знаєте, і от ці речі, вони плутають наші думки. І замість того, щоб отримувати від Бога все, що Він має для нас, включно духовно, матеріально, фізично, ми шукаємо для себе якісь дуже складні шляхи. Я знаю одну історію. Одна людина яка стала віруючою, відкрила Біблію і, читаючи Новий Заповіт, побачила такі слова: якщо ви віруючі і ви будете покладати руки на хворих, вони будуть здорові. І от ця людина, знаєте, ну, в простоті свого серця вона почитала і повірила в це. Ну, якщо це написано в Біблії, то значить це так і є. І оця людина пішла по своїм знайомим, і вона запитувала, хто з вас хворіє, кому потрібно зцілення. І багато людей, кому потрібно зцілення. І от ця людина почала молитися, просто покладати на руки на цих людей, і вони зцілювалися, миттєво зцілювалися. І таких людей ставало все більше і більше, і потім зверталося ще більше. І через деякий час вже сотні людей отримували зцілення. І до цього, до цього віруючого брата, який тільки-тільки но навернувся до віри, люди вже йшли товпами за зціленням, і Бог їх зцілював. Ви знаєте, через деякий час цю людину помітили церковні, релігійні лідери, і вони вирішили допомогти. Я кажу це з повагою. Вони вирішили допомогти йому, щоб він мав ще більше чудес в своєму служінні. Вони сказали: брат, це дуже чудово, що через тебе Бог так могутньо діє. Ми тобі хочемо допомогти, дати тобі книжки про зцілення, щоб ти ще навчився і тобі це допоможе ще потужніше служити. І, і ось а, цей брат взяв час і перечитав багато книжок про зцілення, які містили, вміщ, містили в собі багато тексту, при яких умовах Бог зцілює, а при яких ні, що треба зробити, який треба шлях долати до зцілення і тому подібне. І от цей весь складний шлях, коли він вібрав в себе і пішов знову молитися за зцілення людей, таких чудес вже не відбувалося. От ви уявляєте, наскільки багато буває в нашому розумі навіть якогось сміття, якийсь думок, коли ми чуємо прості речі, що ні, так не може бути, має бути щось під текстом. Ну, не, не буває так, що ти приходиш і Бог тобі відразу дає. А це саме так, як і є. Ісус сказав, будьте як діти. Якщо ви хочете прийняти Царство Боже, будьте як діти.
Бути схожими на дітей. Якщо ви щось даєте дитині, вашій дитині, тому що тут має бути довіра від чужої людини, діти не мають щось брати, а від свого батька або матері вони візьмуть, тому що є довіра, це рідні люди. І якщо я своїм дітям даю цукерку і, або скажу, діти, у мене в руці за спиною для вас є цукерки, вони не думають, що а ні, тут тато щось має, якийсь подвох, тут все не просто так, за цим щось приховується. Ні, вони просто радіють і вони сразу беруть ці цукерки і їми насолоджуються. Коли нам Бог каже, все, що ви бажаєте, просіть у мене, тому що я вам хочу дати, я хочу, щоб ви мали успіх, щоб ви мали благословіння, мали здоров'я, мали щастя, щоб ви все отримували, все, що вам потрібно. Ми дякуємо, говоримо, дякуємо тобі, Боже, а потім ми розуміємо, ну ти розумієш, що це не так просто, і ці речі треба чекати, можливо, роками, і взагалі так не відбувається, і тут є багато умов, яких ми ще не знаємо, і ми самі, от як та людина в цій книзі царів на самому початку ускладнювала оцей процес. А пророк показав, що все, що тобі потрібно, це віра. Якщо ти віриш, що Бог тебе зцілить після того, як ти зануришся сім разів в річку Йордан, ти будеш здоровий. І коли він повірив, і коли він зробив, він отримав своє зцілення. Ви знаєте, нам треба навчитися, друзі, навчитися довіряти Богу. Біблія говорить, не покладайся на свій розум, а довірся Богу всім своїм серцем. Нам треба навчитися довіряти Богу, сприймати Його істини, прославляти Бога за те, що Він вже нам дав і за те, що ми маємо. І тоді це буде ставати нашою реальністю. Я бажаю вам благословінь, і хай сьогоднішній день принесе вам чудо, яке ви бажаєте і яке очікуєте.